Добрий день, шановне панство. Ось дивіться, в мене тут ось теплиця була колись, а перестав я займатися теплицею. Нема кому на базарі сидіти продавати. І тої весни я взяв, скопав то все і посіяв я люцерну. Люцерна буде на корм для нутрій. Люцерна відносно гарно посходила. Добре, що я підійшов. Вона вже починає цвісти місцями. І, напевно, ну, вона в різні періоди. Там далі трошки вона менша є, але густа, ну, відносно густа, будемо так казати. І буду її косити. Як тільки жара почнеться, щоб вона висохла. І для чого буду використовувати люцерну? Я її покошу, висушу, і вся люцерна, тут приблизно одна сотка її є. Десь теплиця має ширину 21 метр на скільки зараз я згадаю, на 8 десь метрів, то 21 на 8, то буде 80, ну, біля сотки теплиця, ну, приблизно. От. І що буду далі робити? А може, більше навіть, може, півтора сотки буде того. Ну, то не суть. А суть в тому, що висушу я люцерну і всю люцерну висушену пущу на трав'яну муку на корм для нутрій, для курей. Чому? Чим добра люцерна? Якщо люцерну перебити, висушити і перебити на трав'яну муку, то 1 кг люцерни по калорійності він заміщає 1 кг, ну, чистої люцерни. Бачите, в мене тут з домішками. Якщо чисто люцерну взяти, то він заміняє <clears throat> 1 кг трав'яної муки з люцерни дорівнює одному, приблизно дорівнює 1 кілограму зернових. <clears throat> Так що люцерна є, якщо її гарно висушити і перетворити в трав'яну муку, хорошим кормом для нутрії, для птиці, для всього. От. І через то я того року вже помаленьку і в літній період, а тим паче в зимовий період переходжу на годування гранулою. Трави даю в клітках, даю чисто символічно, а в вольєрах, звичайно, даю трохи більше трави, тому що <clears throat> трава йде на підстилку, щоб нутрії більш-менш по сухому ходили.
Все, дякую за увагу. До побачення, всього найкращого.